До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям Бродівської міської територіальної громади. Це кримінальний випуск новин. Підписуйтесь на Броди online. І сьогодні дивіться про таке. Крадіжка квітів біля банерів Героїв України. Відео з місця злочину. ДТП біля синагоги. Як не розминулися автомобілі. Вбивство подружжя у Лопатині. Про ці та інші новини далі у випуску. У центрі міста Броди молодик обікрав героїв. Як відбувся цей злочин, дивіться далі у сюжеті. В центрі міста Броди, неподалік дитмайданчику, розмістили банери з іменами та фотографіями героїв, які виборювали наш спокій і поклали життя. Когось з цих героїв немає давно, а хтось загинув у перші дні повномасштабного вторгнення. Але біль не минає і досі. Сюди заплакані батьки приносять квіти до своїх найдорожчих дітей, які ніколи не повернуться до рідного краю. Тут завжди повно квітів і свічок, які майорять у пам'ять про найрідніших. Але у Бродах з'явився й той, хто наважився на крадіжку. Ви не повірите, але за одну ніч біля банерів Героям України покрали 6 вазонів з квітами.
Я кожен день ходжу на ту алею героїв. То треба підлити квіточку, то помолитися за наших хлопців. І вчора зранку, коли я підійшла, я спочатку не зрозуміла, потім впала в ступор. Біля наших хлопців на нашому банері мого сина Романа, Скаковського Романа і Гонька Степана ми купили свіжі гарні вазони квітів, поставили, квіти хтось забрав, оставив лише от пусті мисочки.
Таке злодіяння у Бродах не залишило уваги ні нашого телеканалу, ні поліції, а тому і ми, журналісти, і поліцейські, працювали над тим, аби вистежити по всіх можливих камерах того, хто поцупив вазони.
Я ніколи, я так як люди клинуть, проклинають, в мене того нема. Я не можу проклинати, тільки так, як колись старші люди казали, хай йому буде на добре.
Мама Героя України Романа Чорнобая, пані Надія, ще досі не може зрозуміти, як можна було так вчинити.
Ми би хотіли, як матері, щоб воно було якось, ну, щоб камера була. Раз наша влада зробила таку алею пам'яті, То можна, треба поставити камеру, щоб можна було бачити в лице. Я би хотіла тій людині в лице подивитися.
Працівники поліції, яким вдалося вичислити і встановити особу, вже допитали у відділенні.
Я тільки підняла очі до гори і сказала: Господи, ти бачиш, скільки тут наших дітей, скільки тут наших героїв. І ти знаєш, і ти бачиш, що за нелюди таке могли зробити, бо людиною не можу назвати. Нехай буде воля твоя, Боже.
Ми не могли опублікувати відео з камер спостереження раніше, щоб не налякати злодія, але коли він вже у руках правоохоронців, можемо показати все. Від місцевої влади очікуємо встановлення біля місця алеї героїв додаткової камери, адже тут розміщені банери, які є єдиною згадкою про сина для когось, наприклад, як у випадку з героєм Віктором Романюком.
Мама, 80 років, вона має оте одне єдине, що вона має, бо ми маємо могили наших синів, а вона має тільки банер, бо її сина 2,5 роки не привезли ще до того часу. І вона разом зі мною купила той вазон, поставила, і хтось забрав його. Ото тих чотири, що ми знаємо, а решта я не знаю. Ви розумієте, як я вчора написала про той інцидент, то мені пишуть під моїм репостом: це вже на нашій алеї героїв непоодинокий випадок.
Чому всі мовчали? Чому всі мовчать?
А тепер до події. Як вдалося оперативно встановити працівникам поліції, квіти поцупив 29-річний мешканець села Седенівка, який велосипедом вивіз їх за межі міста і, за словами підозрюваного, подарував квіти гарній дівчині. Крім вашого Романа, в кого ще пропали квіти були?
Мій Роман Чорнобай, Степан Гунько, з другої сторони Степан Гунько і Роман Скаковський. Там хтось як забрав ту квіточку, то одна квіточка залізла туди в дирочку, і одна єдина квіточка залишилася, щоб бачити, які там були квіти. Розумієте? І той Віктор Романюк, то, що я знаю. А решта вам скажуть зараз ще далі.
Де насправді подів крадені в героїв квіти, поки що невідомо. Батьки полеглих героїв вважають, що така особа, якій 29 років, має як мінімум захищати країну, раз може красти квіти в героїв, ймовірно, спродувати комусь іншому. Скільки у вас вазонів вкрали?
У мене то квіти, ті великі, разом з такою корзиною, білою з корзиною разом пішла. О, і того другий раз отакі ось самі ті квіти. Все. Я не знаю, ну кажу, багато жінок звідти зверталися, але вони нікому не говорять. Вони там зігнуть голову, поплачуть. Ну куди вони підуть? Що ти? Не знаю. І ще я хотів би попросити батьків на цвинтарі теж. Ми там бомжів трошки нагнали, там ходить жінка з чоловіком і ну, поставлять. Я знаю, що там треба принести, ну нащо там висвітлювати ту горілку, пиво, ті сигарети. Заверніть кульочок, положіть собі на гріб, ну а так як не на столі, то ті вже нові поховання. Ну нащо? Бо я буваю два рази. Я жінку везу на роботу на еко, я можу приїхати 6:30 і можу ночі приїхати 10:30 і посидіти, от таке, от, бо так, не знаю. Бо вони починають з горілки, а потім почнуть теж, там ж нема камер. Ну таке хотів би попросити, щоб тут камеру поставили десь на столі.
Такі випадки крадіжок біля алеї героїв не поодинокі, і це просто в голові не вкладається. Ну як? Як? Дуже прикро, що люди дозволяють опуститися до такого, тому вкотре ми звертаємося до депутатського корпусу з проханням підняти питання на найближчій сесії про встановлення додаткової камери, яка буде знімати територію алеї героїв, щоб ті квіти, які приносять старенькі батьки до своїх полеглих дітей, більше не пропадали. Герої живуть у наших серцях, герої не вмирають.
Не можу зрозуміти, як так може статися, щоб людина підійшла, дивиться в очі того героя і забирає біля нього вазон з квітами. Куди можна понести ті квіти, куди їх можна поставити?
Знаєте, нам не важливо квіти, нам не важливо той вазон, нам важливі наші герої, тому що то дуже важко і дуже боляче. Я йду, я молюся за всіх наших героїв, за всіх наших хлопців.
Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». Біля Бродівської синагоги сталася аварія. Її наслідки бачила наша знімальна група. Через недотримання правил дорожнього руху та ігнорування знаку «Дай дорогу» біля синагоги, що у Бродах, сталася аварія, у якій не розминулися два автомобілі «Фіат» та «Мерседес-Бенц». У зв'язку із ДТП тимчасово рух був ускладнений, але учасники склали європротоколи і роз'їхалися по своїх справах. Внаслідок аварії ніхто не постраждав, ушкоджень зазнав автомобіль «Фіат», у якого був відбитий передній бампер. Ми просимо водіїв дотримуватися безпечних правил та берегти себе. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». У селищі Лопатин сталося звіряче вбивство подружжя. Докладніше у сюжеті телеканалу 1+1.
Ми зараз біля приватного господарства, де сталося жорстоке вбивство. Це великий комплекс з альтанками для відпочинку біля озера, огороджений навіть зі сторони лісу. Зараз тут нікого не пускають. Тіла вбитих власників в дерев'яному будиночку на цій території виявив їхній зять, який одразу викликав поліцію. Загиблому чоловіку було 51, його дружині 48. Попередньо у них стріляли з рушниці. Його знайшли на вулиці, її в будинку.
Подія взагалі трапилась між 19 і 20 годиною.
То це ввечері було.
Так, це ввечері.
А в четвертій ночі вам сповістили?
Так, там тільки сповістили, бо потерпілі мали їхати відпочивати, і їх мав оцей особа, яка їх виявила, мала їх підвезти в місто Радехів.
Підозрюваного визначили за допомогою камер на території комплексу. Це єдиний, хто заходив до них увечері, а потім виїхав з комплексу на машині вбитих. Це житель сусіднього села Андрій Палій. Йому 36. Ось його фотографія. Він мешкає в цьому будинку, однак ніхто нам не відчиняє. Є хтось вдома? Добрий день!
Має сім'ю, має дружину, має дитину.
Більшість односельчан підозрюваного бояться говорити на камеру, тож голос цієї жінки ми змінили. Каже, Андрій Палій часто поводився зухвало і агресивно.
А хто його не знав? Всі знали. Ну він був трошки такий з тим прибабасами, він сидів в тюрмі. Жив нормально вже після тюрми.
У Лопатині, де жили вбиті, усі шоковані. Кажуть, люди були порядні підприємці.
Все село в шоці. Ясно, що в шоці, бо шкода, молоді люди.
А не боїтесь отак ходити зараз?
А чого не боїмося? Боїмося. Діти, внуки до школи ходять, боїмося, ну, але може його розшукають.
Поліція просить усіх, хто щось знає про підозрюваного, негайно повідомляти їм і бути обережними, адже він може бути озброєний. Його мотиви поки невідомі. Правоохоронці оголосили план перехоплення. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
На цьому ми завершуємо кримінальний випуск Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Нехай біда обходить вас стороною. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Шановні працівники харчової промисловості наших територіальних громад, щиро вітаємо вас з професійним святом. Усім, хто займається цією благородною та корисною, вкрай необхідною справою, сердечно дякуємо за відповідальне виконання професійних обов'язків, підтримку наших земляків військових. Всім працівникам харчової галузі промисловості наших громад вдячні за щоденну кропітку працю, професіоналізм, почуття високої відповідальності. Нехай втілюються у життя всі задуми на радість нашим родинам, на благо розквіту наших територіальних громад, рідної України та піднесення добробуту всього українського народу. Щиро бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я, творчої енергії, успіхів, здобутків і, звичайно ж, миру. Нехай ваша праця гідно оплачується, а в домівках панує любов, злагода та взаєморозуміння, здійснення ваших найкращих професійних задумів під мирним небом України. Увага, небезпечні метеорологічні явища по Львівщині та Рівненщині. Золочівське РУ ГУ ДСНС України у Львівській області інформує про те, що за повідомленням Львівського регіонального центру з гідрометеорології України по території Львівської області 29 жовтня вночі та вранці подекуди туман видимістю 200-500 метрів. На окремих ділянках доріг ожеледиця, а 31 жовтня впродовж доби очікуються пориви західного вітру 15-18 метрів за секунду. Перший рівень небезпечності жовтий.
Також за інформацією Українського гідрометеорологічного центру, 4 листопада в Україні у західних областях, крім Закарпаття, особливо у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській та Івано-Франківській областях, вночі на поверхні ґрунту заморозки 0,3 градусів за Цельсієм, пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Перший рівень небезпечності жовтий, а також сильні заморозки у повітрі 0,3 градусів за Цельсієм, другий рівень небезпечності помаранчевий. Водолази прочісували лопатинські ставки, знайшли зброю. Так, 12 жовтня у межах кримінального провадження водолази аварійно-рятувальної маневреної групи провели обстеження ставків на території урочища Замчиська за межами селища Лопатин Шептицького району. Вони шукали предмети вчинення злочину. На дні водойми знайшли зброю. Також поліція знайшла у лісі автомобіль, на якому втік вбивця подружжя на Львівщині. Машину виявили на території Рівненської області. Так, на Дубенщині у лісовому масиві правоохоронці знайшли автомобіль, на якому втік підозрюваний у вбивстві подружжя власників озер на Радехівщині. Це був позашляховик, який належав жертвам і був припаркований біля їхнього будинку. Після того, як вбивця розстріляв подружжя, він викрав цей автомобіль і втік з місця злочину. Наступного дня, 9 жовтня, на Рівненщині правоохоронці виявили автомобіль, який належав жертвам у лісовому масиві між двома населеними пунктами на території Дубенського району. Вбивця намагався заховати машину, на якій втік підозрюваний, у лісі. Для пошуків та обстеження території у повітря здіймали БПЛА та квадрокоптери. Крім цього, до пошуків долучили кінологів зі службовими собаками. Вбивця подружжя у Лопатині викрав камуфляжну форму і рушницю перед злочином. Також підозрюваний викрав і мисливську рушницю, зламавши сейф у будинку в сусідньому селі. Правоохоронці встановили причетність підозрюваного у вбивстві подружжя бізнесменів у Лопатині до обкрадання будинку в сусідньому селі. Як встановило слідство, чоловік проник у приватне помешкання і, зламавши сейф, викрав звідти рушницю, камуфляжну форму, телефони та інші речі. Про це йдеться в ухвалі Радехівського райсуду, яку оприлюднили у понеділок, 21 жовтня, у Єдиному державному реєстрі. Як йдеться в документі, слідчі у рамках досудового розслідування подвійного вбивства власників озер у Лопатині, яке трапилось на початку жовтня, встановили причетність підозрюваного до обкрадання приватного будинку у селі Кустин, що розташоване недалеко від Лопатина. Підозрюваний у вбивстві бізнесменів обікрав будинок за кілька днів до злочину. Так, за кілька днів до вбивства, у період з 29 вересня по 1 жовтня, підозрюваний проник через вікно у будинок і зламав металевий сейф, викравши звідти мисливську гладкоствольну рушницю та 40 патронів 12-го калібру, камуфляжний костюм мультикам, військову аптечку, чорний бінокль, два телефони Xiaomi Redmi та Samsung Galaxy, ніж і налобний ліхтарик.
Нагадаємо, 4 жовтня у Лопатині виявили застреленими подружжя Білоусів, власників місцевих озер. Обох вбили з вогнепальної зброї, мисливської рушниці, яку нещодавно виявили водолази у ставках, що в урочищі Замчиська, де й трапилось вбивство. За даними поліції, у вбивстві підозрюють 36-річного Андрія Палія з Шептицького району. Наразі чоловіка оголосили у розшук за підозрою у скоєнні подвійного вбивства у Лопатині. Згодом у поліції оприлюднили фото підозрюваного у камуфляжній формі, якого зафіксували камери спостереження, 36-річного Андрія Палія, мешканця села Кустин Лопатинської громади. До слова, пошуки вбивці тривають. 8 жовтня чоловіка оголосили у розшук. Прикмети розшукуваного такі: вік 36 років, зріст 175 см, міцної статури, волосся темне, коротко підстрижене. Особливі прикмети – відсутня половина вказівного пальця на лівій руці, на правому плечі татуювання, ліва нога дещо коротша за праву. Підозрюваний у вбивстві може бути озброєний. Так, ймовірного вбивцю підозрюють одразу у трьох злочинах: викраденні чужого майна з проникненням у житло, умисному вбивстві двох осіб та у незаконному заволодінні транспортним засобом. З інформацією щодо можливого розташування Андрія Палія просять звертатись на 102 або за номером телефону 067 496 00 97. 4 жовтня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу дизельного поїзда у місті Радехів Шептицького району. До місця події було направлено рятувальників міст Радехів і Шептицький, а також селища Лопатин та місцевої пожежної команди села Вузлове. Вогнеборці локалізували та ліквідували пожежу. На момент пожежі у поїзді людей не було. До ліквідації займання від ДСНС залучались 16 рятувальників та 3 одиниці спецтехніки, та від місцевої пожежної команди 2 працівники та 1 одиниця спецтехніки. До уваги громадян: пожежі виникають і розвиваються внаслідок багатьох причин. Як показує статистика, головна з них – порушення населення правил пожежної безпеки при поводженні з вогнем у місцях проведення робіт і відпочинку, а також використання в лісі несправної техніки. Виникненню лісових пожеж зумовлюють і несприятливі погодні умови, висока температура повітря, перегрівання ґрунтів, тривала відсутність дощів. Це призводить до посухи і створює додаткові умови для самозаймання торфу, а сильні і рвучкі вітри швидко поширюють вогонь. Лісові пожежі можуть також виникати від грозових розрядів із інших причин. Відповідальність громадян за порушення правил пожежної безпеки відповідно до закону України про пожежну безпеку, правила пожежної безпеки в лісах України є обов'язковими для виконання всіма центральними і місцевими органами державної виконавчої влади, підприємствами, установами, організаціями, незалежно від виду їх діяльності та форм власності, і громадянами, що з будь-яких причин перебувають у лісі.
Громадяни України, іноземні громадяни та особи без громадянства, які перебувають на території України, зобов'язані виконувати правила пожежної безпеки, забезпечувати будівлі, які їм належать на праві особистої власності, первинними засобами гасіння пожеж і протипожежним інвентарем, виховувати у дітей обережність у поводженні з вогнем, повідомляти пожежну охорону про виникнення пожежі та вживати заходів до її ліквідації, рятування людей і майна. Особи, винні у порушенні вимог пожежної безпеки у лісах, несуть відповідальність відповідно до чинного законодавства. На цьому у мене все. Слава Україні! Героям слава!